Ніченька прийшла, спатоньки пора. Очі закриваєм, казочку чекаєм. Сьогоднішня історія «Польоти уві сні». Хочеш, я навчу тебе літати? Прокричав вітер десь високо-високо в небі. А ти можеш? Здивовано запитав хлопчик. Вітер був його найкращим другом, і вони часто придумовували що-небудь, але щоб літати. Звичайно, та ти й сам можеш навчитися, якщо захочеш. Звичайно, хочу. Ти ще питаєш. Я міг би літати з тобою, ми б разом побували там, де ще ніхто не був. Можна долетіти до самого даху і назад. Так швидко, що вітер свистів в вухах. Немає нічого простішого. Тільки слухай уважно і роби все так, як я тобі кажу, прокричав вітер. Спочатку заплющи очі. Уяви, що ти далека легка пір'їнка, маленька біла пухнаста. Виходить? Уяви, що ти лежиш і майже не торкаєшся землі. Адже ти дуже легкий. Тільки треба дуже добре уявити. Інакше не вийде. Уявив? Уявив. А тепер я дмухну на тебе зовсім трошки. Тільки не ворушись. Дивись, ти відриваєшся від землі. І м'яко, не поспішаючи, легко-легко підіймаєшся спочатку трошки, зовсім трохи, потім дедалі швидше. І ось ти вже летиш високо-високо. Ось уже видно верхівку старого клена, і він махає тобі на прощання своїми зеленими листями. Ти піднімаєшся дедалі вище, туди, де птахи, де сонце, ще вище. Хлопчик розплющив очі тільки тоді, коли його мало не зачепив птах, що пролетів повз. Він здивовано подивився на нього, але нічого не сказав.
А я можу впасти? Схаменувся хлопчик. Тільки якщо захочеш. Але я підхоплю тебе. А тепер летімо. Я покажу тобі щось цікаве. Вони побачили маленький струмочок, який біг унизу і запрошував їх побігти разом з ними. Потім пішов дощ, вода в струмку вирувала і пінилась. Куди він біжить? Запитав хлопчик. Він хоче зустрітися з великою річкою, відповів вітерець. А річка, куди вона біжить? А в неї зустріч з морем. Друзі полетіли далі, і незабаром хлопчик відчув солоний присмак. Що це таке? Там, далеко, таке синє-синє, запитав він. Це море, відповів вітер. Тут збираються усі вітри. Ти побудь на березі, а я полечу, привітаюся з ним. Хлопчик м'яко опустився на теплий пісок. Він трохи втомився від польоту, тому пісок здався йому ще м'якшим, ніж крила вітру. Море шепотіло йому: тише, тише, чуєш? Шепіт, шерех, шелест, летиш. Це хвиля говорила з хвилею. Але хлопчик уже не чув. Він глибоко-глибоко спав. І снилося йому, що він літає. Вітер вкрив його і м'яко приніс у ліжечко. Вранці хлопчик вирішив, що йому все це наснилося. Але все одно він був дуже радий, що політав нехай і уві сні. А тепер заплющуй очі, мій, мій маленький друже, може й тобі насниться сон, у якому ти зможеш політати далеко-далеко, куди захочеш. На добраніч, до нових зустрічей!